Google нагнув нас двічі, але ми заставили його бути чемним з нашим проєктом. Ніякого чарівного запуску за п'ятнадцять хвилин. Ми починали повністю з нуля. Робили все можливе з проєктом і в результаті вийшли на понад мільйон гривень доходу на місяць та рентабельністю інвестицій дві тисячі чотириста тридцять дев'ять відсотків. Все почалося з серпня двадцять третього року. Нам написав власник інтернет-магазину інструментів, йому нас порекомендував знайомий. Своїми словами, ми тільки запускаємо рекламу, не розуміємо, що і куди. Можете допомогти налаштувати все. Стартова ситуація. Немає аккаунтів Merchant Center, Google Ads, Analytics, Search Console. Сайт існує, але візуально і технічно сирий. Контент дублюється, змішано українську і російську мови. Бюджет на старті плюс-мінус тисячу гривень на день, тільки у випадку, якщо вигідно. З розмови з клієнтом ми зрозуміли маржинальність товарів і при яких умовах йому було б комфортно, щоб реклама працювала в плюс, та затвердили з клієнтом бажану окупність витрат на рекламу, це тисячу відсотків. двадцять першого серпня двадцять третього року ми почали співпрацю. Створили всі необхідні сервіси Google, аналітику, Merchant Center, Search Console, Google Ads, підготували фід та відправили Merchant Center на модерацію. тридцять першого серпня двадцять третього року ми пройшли модерацію Merchant Center, але не з першої спроби. Два тижні після усіх налаштувань реклама крутилася на мінімальному бюджеті для збільшення довіри до аккаунту, бо дані про клієнта були нові і бажано в таких випадках прогріти аккаунт. Це не вберегло клієнта від повторного блокування. першого жовтня, як тільки ми з'єднали рекламний обліковий запис з Google Merchant Center, одразу відбулося повторне блокування. Найголовніші перешкоди – це водяні знаки. Платформа Prom автоматично накладала логотип на всі фото товару, а це порушення політики Google. Мовна плутанина. Автоматичний імпорт даних про товари давав помилки. На сайті змішувались українські тексти з російськими. Тобто в українській версії сайту були присутні російські слова і російські символи. І навпаки. Тож модератор Google не пропустив такого нахабства. Що ми зробили? Вичистили тексти на невеликій кількості товарів. Оновили зображення, щоб вони були без водяних знаків. Пройшли модерацію на одній мовній версії. тринадцятого жовтня розблокували Merchant Center і ми запустили рекламу. Далі вже ніяких блокувань по цьому проєкту не було. Бачимо, що за листопад двадцять третього року ми не досягли поставлених цілей, але вже зрушили з мертвої точки. За грудень і січень ми маємо майже ідентичні результати. Хоча ми в січні Досягли більше тисячі відсотків рентабельності, але об'єм продажів був ще на досить низькому рівні. Результат за січень двадцять третього року: рентабельність інвестицій тисяча сімдесят чотири відсотки, кількість продажів сто дев'ятнадцять і дохід з продажів сто десять тисяч гривень. Ось ми бачимо, який прорив рентабельності був в лютому місяці. Як гадаєте, що це було? Це було додавання другої мовної версії. На одній мовній версії ми знали, що результати будуть слабкіші. І тому ми наполягали на виправленні другої мовної версії, бо там присутні були помилки. Клієнт довго не погоджувався і не вірив в доцільність витрат часу по цій задачі, але згодом таки погодився і виправив. Після додавання другого фіда товари пройшли ухвалення. Трафік виріс, аккаунт ожив, пішли конверсії, і в продажах виріс середній чек. Тепер клієнт охоче погодився на збільшення бюджету, тому що результат за лютий був дві тисячі сто сорок дев'ять відсотків рентабельність інвестицій, кількість продажів була сто двадцять шість і дохід від продажів складав більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. В наступному місяці рентабельність дещо просіла, але залишилася вищою, ніж погоджена на початку співпраці. Завдяки стабільним продажам клієнт готовий був вкладати більше, і це дозволило нам збільшити результат. Зросли також продажі дорогих товарів. Як зростав проєкт по місяцям, ви бачите на екрані. Бачимо, що зростання результату не пропорційне зі збільшенням бюджету, але масштабування об'єму продажів відбувається з утриманням погодженої рентабельності інвестицій вище бажаного рівня приблизно на п'ятдесят відсотків. Тобто ми погодили рентабельність інвестицій на початку співпраці тисячу відсотків, зараз у нас середня рентабельність інвестицій більше півтори тисячі відсотків. Фінальний результат на травень двадцять п'ятого року. Ми побили рекорд по цьому проєкту. Рентабельність інвестицій складає дві тисячі чотириста тридцять дев'ять відсотків, продажів тисяча сімдесят шість і дохід з продажів понад мільйон сто шістдесят тисяч гривень. Плани на майбутнє по цьому проєкту. За рік збільшити об'єм продажів на сто відсотків з утриманням рентабельності в межах від півтори до дві тисячі відсотків. Висновок: не ігноруйте мовні версії, навіть якщо і так працює. Іноді саме в них ключ до масштабування. Хочете так само, ми готові масштабувати ваш проєкт. Напишіть нам контакти в описі під відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.